Галина Кулюка разом із чоловіком і трьома онучками живуть у цьому будинку. Тут займаються домашнім господарством та готуються до зими. Однак велику війну родина зустрічала в іншому будинку, який у них відібрали солдати РФ. Свою історію дівчата разом із бабусею погодилися розказати нам на камеру.
Розкажіть більш детально про вашу родину.
Родина у нас дідушка, бабушка і троє дівчат на опікунстві. Мама померла 12 років тому. Ну, жили ми хорошо, нормально. Все в нас було, все в них було. Все, ну, як вам сказати, ну все, жили ми хорошо, да і все. Ну, поки не це все не случилося.
Як для вашої родини розпочалося повномасштабне вторгнення?
Я лежала в больниці. Там почула, що вже ну, по больниці балакають, що йдуть танки. Ну, я їм дзвоню, та ніде нічого не чутно, дідка, ні по новостях, ніде нічого такого немає. Дід поїхав хліба взяти, да той, приїхав туди, там вже каже, все, ні хліба нема, нічого, все вже порозрівали. Назад їде, вже повністю все в танках.
Сестри Анжела, Марина та Богдана пригадують той день до найменших деталей.
Мене розбудили сестри, сказали, що почалася війна. Я спочатку не повірила, сказала, що це все брехня, я далі спати.
Чи бачила ти безпосередньо там російських солдатів?
Так, вони їхали на танках, і ми їх бачили.
Ну і яким був взагалі той перший місяць?
Було дуже страшно, ми майже нічого не їли, у нас був стрес.
Разом із дівчатами відправляємось до старого будинку, де життя родини розділилося на до і після.
Ми зараз знаходимося в будинку, в якому я прожила все своє дитинство, а до того, як зайшли сюди. Ну, я тут прожила все дитинство. Тут дуже багато воспоминань, моментів, ну, все дитинство.
А який, можливо, найтепліше зараз можеш згадати?
Та вони по-особливому кожний теплий. Тут річка рядом, ми часто гуляли, багато машин було, тут їздили, на великах катались, на роликах.
Що ти пригадуєш про 24 лютого?
Воно розпочалось не дуже гарно. Я проснулась від того, що старша сестра балакала з бабушкою, а бабушка була в больниці. І вона мене буде, каже: "Марін, війна почалась". Я їй кажу: "Лягай спати, нічого не почалося, все нормально". Вона: "Ні, вставай, почалась війна, починають бахкати". Ми проснулися, Начали собирать чемодан, самі необходимые вещи, все, що надо, там теплі вещи, щоб спускатися в яму, аптечка, все, що надо було, документи. В цій ямі ми ховалися, я, старша сестра, младша сестра і дедушка. Коли почали йти танки, ми сиділи тут часа 4, поки вони стояли возле нашого дому, поки вони, я не знаю, що вони тут робили. Ходили солдати, було страшно виходити, бо непонятно, чого від них ожидати, що вони можуть зробити. Поэтому ми тут сиділи, ми собі оборудували, так сказати, яму, покидали пледи туди, необхідні вещи, консервацію, дедушка світ провів туди. Вот. І ми сиділи, ждали, поки вони уїдуть. Тут було все заложене, ми з старшою сестрою катали колеса, щоб якщо був якийсь обстріл або ще щось, щоб не так повреждено було, щоб били в колеса.
Я вийшла побалакати по телефону. Я почула гудіння, я подивилася в сторону траси, і я побачила танк. Ми побігли зразу до цієї ями. Дідусь нам сказав, щоб ми заходили, залазили в цю яму і сиділи там. Ми було дуже страшно. Після того, як ми вилізли всі з бункера, дідусь сказав, щоб ми бігли в сусіднє село. Ми побігли, там стояли танки, і ми побігли обратно до дідуся.
А й наскільки взагалі було складно сюди спускатися, тому що так все вузенько?
Ну, не особо сложно, більше, мабуть, сложності було у дедушки. А так, воно на адреналіні, воно не замічало, коли спускались, піднімалися.
У перший день повномасштабного вторгнення Марина разом із молодшою сестрою Богданою змогли виїхати до бабусі, яка на той момент лежала у Путивльській лікарні. Старша сестра Анжела лишилася у селі разом із дідусем.
Я діда не брошу і все. Дід як її не той, вона все одно сказала, я діда не брошу і все. Ну і так з дідом там вони були. І ховалися в той бункер. А тоді дід бачить, що вже ситуація не з хороших. Ну, давай, ти, Анжелка, давай їх сюди виїжджати. Пішли проситися до них, ну вони там ще голову морочили, ну, відпустили. Самі ж не могли поїхати, хто його ще стрілять будуть, що в них на вмі там. Ну, а курей можна приїхати покормити? Ні, не можна, їдьте, не приїжджайте. І все. Ну, ще сусід, не сусідка там із села, рядом село Пересипки, прийшла жінка, покормила того курей, ще нічого не було. Через день прийшла, вже вони в нас в хаті були.
Вже жили там, вже все витягували, їли, пили, ну, і жили ми там більше місяця.
Перше, що під руку. Бабушкин глюкометр, бо в неї сахарний діабет, дідушкин тонометр, бо в нього давлення, якісь документи, якісь ліки. Кинули, кинули, закинули. Ніякі не про ноутбуки, типу, ніхто про це не думав. Я ще й кота з собою забрала, в шарф його замотала, так під цей собаки у нас були, ми їх відпустили. Один, до речі, собачка, ми його забрали, він вижив, і він з нами на тій хаті живе, на новій, а одного застрелили.
Російські військові.
Да.
Нині будинок родини має такий вигляд. Про минуле життя тут мало що нагадує. Натомість у хаті можна побачити розкидані сухпайки, особисті речі та сміття, які лишили по собі солдати РФ.
Ми називали це як райське місце. Ми приїхали, і тут просто це нечто. Все вирване, все розломане, все розкидано. Там мусор, там якісь наші вещи валяються, там фотки порізані. Фотки вообще, це, я не знаю, це крах, просто взяли, порвали і порізали фотки, чим вони вам мішали. Ну, типа таке. І я заходжу, в мене так сльози зразу. Ми тут все життя жили, тут якби стільки моментів всяких було, там спогадів, все, а тут в один момент все просто обірвалось.
Анжела пригадує, як військові РФ у перший день заходили до їх будинку.
От, наприклад, іде колона, ми з дідусем сиділи, рахували, сидимо там на кухні, рахуємо, там іде 200, наприклад, там техніки якоїсь, іде там 800. І деякі з них залишались тут, на площадці тут асфальтній. І вони заходять, кастрюлю питали у нас, картошку, курку хотіли взяти. Воно все гуде, вони ходять, фонариками по вікнам світили. У них такі фонарики, що всю комнату освіщають через закриті нічні шторки. Агресія була, сама більша агресія. Вони навіть коли щось приходили, там запитували, просили, то я не сильно там якось до них там відповідала їм. Вони ж за дорогу кажуть, у вас такі дуже гарні дороги. Я кажу, були, поки ви не приїхали. Так же само, як вони приходили до нас по дрова. Я кажу, ви знаходитесь в лісі, ви собі не можете знайти дрова? Вони кажуть, ні, немає. Їхали не по трасі, а через ліс, і чутно було, як ламаються дерева, бо вони танками просто валяли сосни, які там, я не знаю, 70 років там ті сосни росли, а тут вони прийшли і вирішили їх трошки подвинуть, да, так би мовити. Я їм це сказала, а мене дідусь так держить мене за рукав та каже, закрий рота, закрий рота, каже, пулю в лоба дадуть.
Ми питались якось созвонитися, списатися, пообщатися, яка обстановка, що у них да як. Ну, вони багато не розказували, бо нельзя було. І тут связь не особо хороша, але питалися якось підтримати розговори. Ми жили у тьоті, я, Богдана і бабушка в Путивлі, а дедушка і Анжела жили в Харківці.
Угу.
І поки не купили дом, ми так і жили. А коли вже купили дом, вже жили там. Болезненно це вспоминати.
Того, що, ну, вряд ли воно це взагалі колись забудеться, те, що було пережито. Коли чуєш вибухи і так далі, більш-менш вже спокійно до цього відносишся, бо вже якось привик до сирени, до вибухів.
Коли вже повернулися безпосередньо до села?
Може, через місяць, коли вони уїхали, ми поїхали туди з тіткою на таксі подивитися, як там все. Ми відкрили хату, ми зайшли в хату, у мене зразу потекли сльози, то що там було все розворочено.
Що допомогло трошки вже відійти від того?
Коли сюди вже приїхали, ходила з друзями, і вони якось більш підтримували. Я могла висказатися друзям, і це ставало дуже легше. Сестри також підтримували, було легше.
Нині найбільша мрія родини, аби над Україною припинили літати ракети і дрони, а росіяни понесли відповідальність за свої злочини.
Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає? Моя матуся вбита лежить. І він про це чудово пам'ятає.